Їжачок. <ривіт> Пильнуйте тічка. Привіт, їжачку. О, Привіт. <ривіт> Ти щось відчув? Так. Пахне смачно. Що це? Привіт, їжачку. О. Привіт, Рут. Подивись, що я приготувала для нас вок. У нас буде пікнік з тістечками. Тістечка, кожньої тістечка. Вони чудово пахнуть і в них є шоколад. Можна мені одне? Можна, можна. Потрібно <тит> почекати, поки я намащу на них глазур. <тит> з глазур'ю найсмачніше. А коли можна буде скуштувати? Не чекай тут, поки я принесу глазур. Але не їж їх, поки мене немає, добре. Ні, я обіцяю. Я не буду їсти. Поквапся, рот. Вони так смачно пахнуть. Їжачку, пам'ятай, що ти обіцяв. Так. Привіт, їжачко. Привіт, Фіфі. Дивись, у нас з Рут буде пікнік з тістечками. Можна мені одне? Ні, їх не можна чіпати, поки рут не повернеться з глазур'ю. Але тістечок так багато. Ми запросто могли б взяти по одному. Ти думаєш? Рут ніколи не помітить. За тістечка їжачку. Їжачку? Я випадково зробив це. О ні. Рут повертається. Ось глазур. Що сталося, їжачку? Нічого. Що у тебе в роті? Фіфі сказала, що ми повинні це зробити, і я мимоволі скуштував. Виборш рот. Я не міг стояти. Фіжечку, я ж просила почекати глазур. Я знаю. Мені шкода. Це було негарно, але ти попросив вибачення. З глазур'ю смачніше. Спустуй. Дякую, Рут. З глазур'ю дійсно смачніше. А Фіфі нічого не дісталося. Mm. Oopsie! <laughs> <laughs> Oi! <laughs> <laughs>